Майже два десятки представників організацій перевізників та охоронних структур стали учасниками спілкування із начальником місцевого райвідділу. Останній доповів про збільшення чисельності тяжких злочинів на теренах Обухівщини, серед яких перше місце займають крадіжки житла. Не вщухають в районі і вуличні злочини.
На сьогоднішній день тільки шістдесят два, е, два злочини скоєно в громадських місцях, от, і п'ятдесят вісім скоєно е, на вулицях. Як правило, скоїться, скоїться е, побиття, пограбунки в нічний час.
Основними учасниками протиправних дій правоохоронці найчастіше фіксують колишніх в'язнів, а також приїжджих.
Люди, які повертаються з місць позбавлення волі, ну, будемо відверто говорити, з працевлаштуванням них на сьогоднішній день складно. Вони повертаються до своєї тієї самої діяльності, яка і призвела їх до тих місць позбавлення волі, звідки вони прийшли. Переселенців у нас зараз під видом порядних людей, які, яким немає там куди їхати, переселяються сюди, тікають звідти, так, і додаються і під цим видом і інші, яких наміри зовсім не добропорядні, а тільки дивляться десь залізти в машину, в квартиру і тому подібне.
Отож, роботи правоохоронцям додалося. Зважаючи на співвідношення дільничних із кількістю населення, на одного приходиться не менше, а то і більше п'ятьох тисяч чоловік. І це лише офіційні цифри.
На сьогоднішній день от з прокуратурою ми проводили офіційно Обухов, Обухівський район має сімдесят вісім тисяч населення. Офіційно. Це перепис, який там відбувався в якісь там роки. А неофіційно я вам можу сказати скільки? сто вісімдесят. сто вісімдесят тисяч.
Неабияк зменшити злочинність на Обухівщині може плідна співпраця правоохоронців із представниками таксі та службами охорони.
Люди, які займаються перевезенням таксі, це джерело інформації, тому що він знає все, що робиться в місті, хто куди їде, як їде, і всі машини практично, скільки тут цього Обухова, вони всі машини знають, кому і кому належать, краще, ніж працівникам ДАІ.
На Піщаній розташовано п'ять служб таксі. Практично ночі там працює близько тридцяти автомобілів на Піщаній. Так само на школі працює близько десяти автомобілів. І Українка по місту теж автомобілів п'ятнадцять ночі працює. Всі все бачать, всі все бачать повністю, бачать цей парапет, що там робиться ночі. Але ж дзвонків практично від вас немає. Ви в цьому самі повинні бути заінтересовані, тому що ви знаходитесь на цьому парапеті.
Спільна робота передбачає певний алгоритм взаємодії, і хоча його ще доопрацьовують, в технічному плані це можливо.
Ну, наприклад, як візьмемо скоєний пограбунок по вулиці такі-то. При отриманні інформації, самої інформації про скоєння злочину, оперативний черговий повинен оперативно, значить, повідомити про це службу таксі, диспетчера служби таксі.
Спрут, є у нас така охоронна фірма приватна. Е, Я думаю, що ми цей план втілимо в В дію, як можливо швидше. Це е, питання патрулювання спільно з працівниками міліції або на автомобілях охорони споруд. Це буде місто Обухів і е, Обухівський район по можливості.
Нерідко перевізники самі стають жертвами своїх клієнтів. Про це вони самі скаржилися на нараді.
Поцарапали автомобіль, розламали ключ, е, за- зірвали номера. Ну, я не бачу, щоб зладити конфлікт, е, старався відремонтувати ключ і уїхати звідти. Написав заяву, звернення, все. Адмін е, штраф там двісті гривень чи двісті п'ятдесят людині. Ну, тому, знаєте, не хочеться потім.
Ну, це ще ну, не, не так, це до нас, це до е, законодавців більше.
Ні, я говорю, законодавство потрібно змінювати, щоб захистити якимось чином нас, е, обичного того водія, який перевозить.
Більше до да. Звичайно, так. Да.
Якщо вони платять гроші, значить,
Ну, відеореєстратори.
То їм що хоч робіть.
вони цар і Бог, їм дозволено все. Ми ж вам платимо гроші, значить, ми можемо все, дайте порулить і все остальне.
Все дозволено.
Відеореєстратори ж у вас стоять?
І, ну, все остальне.
Не усі. Ну, потрібно, щоб стояли усі.
Дело в том, что, что стекла выбивают.
Співпраця із представниками запрошених структур буде ефективною з усіх боків. Однак важливим залишається питання безпеки самих водіїв. На заході лунали пропозиції щодо цього.
Про установление G P S наблюдения за автомобилями и установки тревожной кнопки в каждом автомобиле. С выводом, естественно, на ваш пульт или куда-нибудь еще. По Киеву у нас работает практически девять нарядов с работниками милиции. Можно эту же систему запровадить у вас, то есть посадить одного или двух работников милиции, естественно, по отработке э, территории. Это согласно распоряжению сто двенадцать, вы знаете, мы имеем право сотрудничать с работниками милиции и все прочее.
Озвучувалася запрошеними інформація про найбільш злочинні по крадіжкам ділянки нашого міста, а це Каштаново п'ятнадцять сімнадцять неподалік податкової. Адреса взята вже під особливий контроль. Подібні повідомлення сприятимуть безпеці усіх жителів Обухова. У райвідділі сподіваються на активний інформаційний взаємозв'язок із водіями та приватними патрулями охорони. Для цього буде закріплено відповідну особу. Планується і нічний нагляд за містом. Окрім цього, про злочини можна буде і сповіщати і власне Миколу Орлюка, начальника Обухівського райвідділу.
Готов працювати, я залишу, я ж кажу, з- залишу свій телефон. Я готов реагувати, е, навіть сам виїжджати. Навіть сам виїжджати. Це для мене немає проблеми. Я пропрацював в карному розшуку, знач- е, з молодшого лейтенанта дійшов, ніхто мене на, зразу на руководящу должність не, не ставив. Ми зараз переглядаємо е, розстановку сил і засобів, от, і будемо, е, значить, е, е, створювати, е, вже ми говорили це із е, органом місцевого самоврядування про допомогу, значить, будемо створювати м, е, дві групи швидкого реагування, які будуть знаходитись в нас, е, працювати тільки виключно в нічний час.
Гуртом і батька легше бити, тож сподіваємося, що ця народна мудрість допоможе загальній співпраці міліціянтів, таксистів та охоронців, значно знизить рівень злочинності у нашому місті. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».